Передбачення на липень для представників знаку Водолій. Буде чотири карти: особисте життя, кар'єра, фінанси та карта порада. Особисте життя. У вас якийсь тупік, ви не розумієте, що відбувається. У вас є сумніви, у вас є підозри, і ви не знаєте, як вам рухатись далі. Зробіть паузу, зробіть паузу і просто поспостерігайте. Головне, не робіть різких рухів. Кар'єра. Ну, тут все, ви знаєте, так якось у вас е, е, на лайті, е, з приємними емоціями, ви працюєте із задоволенням, е, не вкладаєте багато зусиль. Тобто такий досить приємний місяць для кар'єри. Можливо, навіть це відпустка або просто зараз у вас не так багато роботи. Фінанси. Ну, от по фінансам ви так не розумієте, як вам рухатись далі. Ви трішечки в розпачі. Нічого, просто трішечки зачекайте, рішення буде і ваші побоювання розвіються. Порада. Рицарь мечів. Будьте активними, не, не впадайте в розпач, не в апатію, не сидіть, склавши, склавши руки, впевнено, вперед, з активними діями. Ви прекрасно розумієте, в чому ваші сильні сторони, ваш сильний бік, ваші сильні якості. От їх і використовуйте в липні, щоб рухатись далі.